З чим все ж таки сьогодні найчастіше до вас звертаються співробітники?
Це вигорання, це хронічна втома, це вже виходить на рівень, коли починає сипатися тіло, втома від обстрілів, ну, вона дає про себе знати. Зараз, мабуть, ключова тема, яку ми підтримуємо, це тема відновлення, починаючи від базових якихось речей, тобто там спортивні, впроваджуємо програми або якісь тілесні практики, щоб люди приходили і онлайн, і десь це, можливо, офлайн, а також ментальні, така перша частина фізична, друга частина психоемоційна, де людина будує собі власну стратегію, дізнається, а яка в мене вже є стратегія ставлення до себе, ставлення до роботи, взагалі, як я вчився, чи вмію я взагалі відновлюватися, яку я стратегію хочу побудувати для того, щоб вона сьогодні відповідала викликам, які передо мною стоять. І ти знаєш, я згадала, на початку повномасштабного вторгнення я е, бачила інтерв'ю з власницею тех-стартапу ізраїльського. До неї звертався наш журналіст, і він каже, як вам вдається, ви такі успішні, і не дивлячись на те, що у вас є теж тривоги, є загрози. Вона тоді сказала таку фразу, що ми просто навчилися швидко повертатися до роботи. У нас оцей напрацьований скіл, так, відбувається обстріл, ми вийшли на роботу, ми не застрягаємо в цьому. І тут така, з одного боку, тонка межа, що а як же та сама час на те, щоб потурбуватися, а з іншого боку, ну, ми, ми продовжуємо мати виклики, які там потребують нашої сили, нашої включеності. Я колись одному власнику бізнесу задала питання, я кажу, слухай, ну так важко, люди після обстрілів ну, мають все одно там на дев'яту приїжджати на роботу, це там офлайн робота, може там вести якусь годину, на годину там паузи або пізніше на роботу приїхати. А він мені каже, ну я через півроку закриюся, якщо я так зроблю. Ну, якщо це буде там часто, наприклад.
А це якась виробнича компанія?
Да, виробнича компанія, да.
Угу.
І тут теж можна і зрозуміти і сторону власників бізнесу. Мені здається, класно, це така моя амбітна, мабуть, задача, зробити так, щоб люди настільки вже були, могли бути стійкими, щоб вони могли швидко, дійсно, цю швидко відновитися і займатися дійсно тим, що не буде не виснажувати додатково, а буде давати додаткові сили, да, приходячи в команду, де, ну, класно, приємно, я знаю, от я б спілкувалася з нашими колегами, які кажуть, для мене класно це відновлення, це прийти в мою команду і поговорити там про те, що відбувалося вночі, у нас є довіра. Це ж супер, да, людина вже і працює, і стан покращується. Щоб був оцей певний баланс активності і розслаблення, при якому можливо швидко вбудуватися знов, да, в процес, в якому ти був.